Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхала маленька посилочка з Temu. Це я вперше її замовляв, раніше я ніколи нічого такого з Temu не замовляв. Вирішив просто поекспериментувати і замовив деякі речі. Давайте подивимось, що я замовив, я вам покажу. І буде такий невеличкий відеоогляд. Так, давайте спочатку. Ось такий гаманець. Давайте подивимось, як він виглядає. До речі, я вам скажу, виглядає він топово. Приємний на ощуп. Ну, це трішки попахує дешевизною, насправді. Всередині. Гарні відділення, гарно продумано. Ну, так, щоб я був в захваті, всередині не скажу. Зовні оця штука, це не кожа однозначно, але виглядає доволі таки прикольно і стильно. Ось такий гаманець. Так, далі. Тут у мене три гаманця і одна сумочка. Ось такий гаманець. Це ми замовляли подрузі. Вона попросила. Давайте його подивимось. Ну, це виглядає також дуже-дуже прикольно. Це вже схоже навіть на шкіру, але мені здається, що це не шкіра. Але такий, знаєте, доволі дебелий, я би сказав, добротний. Тобто тут у нас ще таке відділення. Ні, ну гарно. Це у нас що? Це у нас для дріб'язку, для монет. Але, повторюсь, дуже він такий, ну, прикольний гаманець, насправді. Це у нас жіночий. Так, що ми тут ще маємо? І ще у нас один гаманець. Це також виглядає дуже класно, але давайте. Він схожий з чимось цим. Але давайте подивимось, як він виглядає всередині. Всередині. Ну, цей. Да. Ні, дивіться, знову ж, оце мені що не подобається. От саме відділення для монет. А всі інші відділення, ну, дійсно, прикольно виглядають, я нічого не скажу. Самі по собі гаманці прикольні. Ну, друзі, вони коштували мені 170 гривень, 180, тобто, що ви хочете за таку суму. На вигляд вони обоє дуже стильно виглядають. Ось. Ну, просто топчик. Так, як для суми 170 гривень. Також іще була у нас невеличка сумочка. Також, здається, 160 чи щось таке. Чисто у вигляді експерименту ми її замовляли. Ну, це схоже щось на кожу за 160 гривень. Але давайте подивимось, ось є такі відділення. Ну, я вам скажу, прикольненько.
Доволі таки вона маленька, як для сумочки. Є ремінець, ось такі відділення, і виглядає, в принципі, вона дуже непогано. Так, що іще в нас було? І ще у нас було дві отакі наклейки. Наклейки по 19 гривень. Якщо чесно, не питайте, я не знаю, навіщо я їх придбав. Просто вони мені сподобались, хотів подивитися. Це наклейки на плитку. Типу 2D наклейки. Ну, чи прикольно воно виглядає? Да, щось таке прикольненьке. Це одна така наклейка. І ще маленька наклейка. Тут одна 22 гривні коштувала, якщо бути точним, а одна 19. Оця менша 19 гривень. Ось така. Це прикольненька. Насправді ця прикольніше виглядає. Ось так вона буде вирізана, ніби з тріщин. Це десь так, знаєте, наклеїти на стіну. Це прикольно виглядає. Так, і ще, що я тут замовив, це невеличкі USB лампочки. Як вони виглядають? Виглядають вони ось так. Ну, це тупо, як на мене, розхідник. Але давайте просто подивимось декілька штук, чи дійсно вони працюють, як вони працюють. Має бути біле світло. Ну, о. Працює. До речі, цікаво, на дві потягне. Друзі. На дві потягне, але чогось воно... Ага. Якщо так, працює. Ось таке замовлення, друзі. Мушу вам сказати, що жіночий гаманець. Мені тут навіть, дивіться, в чому прикол. Тут навіть картка пластикова. Бануану чи щось таке. Ну, знову ж таки, це сайт Temu, він дуже популярний на сьогодні. Я також вирішив щось позамовляти з нього. Гаманець цей дійсно якісний. Виглядає він топово. Це плюс. Сумочка також прикольна, нічого не скажу. Навіть на пояс, що зручно, можна бачити. На пояс тут є ремінець. На ремінець. Ці два гаманці, дивіться, виглядають вони зовні, цей взагалі топовий. Оцей просто бомбовий гаманець. От я відкриваю його, і сама ця змійка шикарна. Просто. Тут уже звичайна бумажна. Тобто тут оцей матеріал все класно. Оце тільки мені трішки, знаєте, як плащівка, ніби трішки воно дешевить. А все інше тут топове теж. Ну, прикольні. Це було для проби. В принципі, непогано. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.